З двомісячною донькою на руках Ліля Прокопенко ледь не плаче біля руїн власного дому. Пригадує, як жорстоко московити вдерлися до села і як тут горіло мало не в кожному будинку. З братом і чоловіком від обстрілів тоді ще вагітна Ліля ховалася у холодному підвалі.
Як спалахнув будинок, ми були внизу і на початку дуже боялися виходити, тому що вони обстрілювали будинок з трьох сторін. І вже коли почали тріскатися стіни, ми почули, що щось падає. Ми вибігали через вікно, тому що спереду стояли ще російські військові, тому через вікно збоку.
5 березня заходили російські танки, ну, вони обстріляли будинок і снаряди з, як сказали нам потім, з запальною сумішю були, і воно, ну, попадання снаряду, і, відповідно, загорання, і дом вигорів.
Гасити будинок навіть не бралися. У селі не було води, та й займання було масштабним, зітхає Алла, мама Лілії. Тоді перелякані діти дісталися до них з чоловіком у сусідній підвал. Та росіяни навіть після цього не дали Пилипенкам спокою.
Приходили у підвали, виганяли всіх, не почувалися тут хозяївами. Роздягали хлопців, шукали татуювання, да, яке, вони шукали приналежність до бандерівців, так вони казали. Просто обшукували будинки, забирали, ну, все, що можна було забрати.
Вони шукали, щоб не було жодних телефонів, тому що якщо знаходили телефон, вони одразу стріляли, вони казали відверто, що вони будуть стріляти. Я виходила посеред городів, лягала і дзвонила свекрусі, що ми живі.
Жахи закінчились 30 березня, коли окупанти втекли з Іванівки. Відтоді родина Пилипенків кочувала від хати до хати, прихисток почергово давали сусіди. Дідусь Володимир, батьки Олександр та Алла, їхній син Влад і донька Лілія з малою Мирославою і чоловіком Антоном, семеро членів родини нарешті житимуть у себе вдома.
Ми раді цей день бути з вами і раді, що ви погодилися долучитися до цього проєкту. Нехай вам щастить і нехай це буде таким легким початком великої вашої історії, вашої родини.
Модульний будиночок родина бачить вперше, кажуть, цей дім перевершив їхні очікування.
Я в шоці. Ефект вау. Насправді якось дуже затишно, дуже затишно.
У новій домівці родина має все необхідне. Сюди провели світло і воду, тут є меблі, техніка і навіть посуд. Звели такий будиночок за 3 дні, а жити в ньому можна до 50 років. Кухня, ванна і дві спальні. Будиночок розрахували на 6 членів родини. Уже сьогодні сім'я перенесе речі і святкуватиме новосілля.
Дуже радий. Як на мене, він і так комфортний, компактний.
Не такий, звісно, великий, як в нас був, але все одно якось приживемося.
Проєкт модульного будиночка реалізував соціальний стартап «Tera Monada» разом з громадською організацією «Сімейний сад». Уже кілька місяців організації створюють модульні будинки для українців, у яких Росія відібрала житло. Для цього залучають іноземних партнерів.
Ми коли розповідали, родина Бакстерів настільки прониклися самою ідеєю, що вони можуть допомогти українській родині. І вони сказали, що вартість цього будинку для нас – це вартість електроенергії за 3 місяці для нашої родини в Британії. Тому це найменше, що ми можемо зробити, щоб підтримати родину в Україні.
Якщо інші це почують, вони зрозуміють, що те, що вони можуть за 3 місяці віддати за платіжку, ну, вони включаться ще більше. 8500 руйнувань зазнала Чернігівщина, і це, ну, колосальні цифри. Іванівська громада одна з 57 громад наших, вона дуже сильно постраждала. Потрібні мільярди на те, щоб відбудувати. Звичайно, грошима області це неможливо зробити, але ми робимо грошима області те, що можемо. Ми надаємо матеріали, передаємо громадам для того, щоб для первинної хоча б там, де будинки не зазнали великого руйнування, щоб вони хоча б скло, там, плівка, дахи, і держава також допомагає в цьому.
Це модульне житло виготовили на Київщині. До будівництва обласна влада планує залучати і виробників з Чернігівської області, аби пожвавити економіку регіону. Роботи буде вдосталь, кажуть, адже лише в Іванківській громаді загарбники понівечили понад 1500 осель. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, 5 канал.
Я так хочу такі кадри.